Ось вона, вічна проблема власників собак, особливо тих, хто живе в квартирах. Шерсть літає буквально по всьому дому. Ти щойно прибрав, і вона знову тут, ніби святкує власне життя. Багато людей вирішують цю проблему так: відводять собаку на грумінг, ага, гроші, час, стрес для тварини. Або виходять в парк, або в поле, і там намагаються вичісувати. Але це все одно незручно ні для собаки, ні для господаря. Тому найкращий варіант – оглядати вдома. Можеш обрати зручний час, тварина спокійна, ти теж почуваєшся комфортно. Але тут є маленька проблема. Шерсті дуже багато. Вона літає по всьому дому, наче пухнасті сніжинки. Ти ловиш її на підлозі, дивані, одязі. Трохи смішно, але не надто практично. Нещодавно ми спробували набір для догляду за шерстю від THOMAS. Не як реклама, просто наш особистий досвід. Він складається з насадки для грумінгу з кількома гребінцями для різної довжини шерсті, довгого шлангу, щоб отримати пилосос на відстані, і адаптера, який може підходити до інших пилососів. Що мені подобається найбільше, шерсть збирається відразу під час розчісування, і в домі стає набагато чистіше. Це робить процес комфортним і для мене, і для мого пухнастого малюка Люки. Нарешті можна розчісувати шерсть тоді, коли зручно, без хаосу та зайвого стресу.